Все працює. А проблема була в самому простому: контактна група. Ось така штучка. Це моя стара. Ще була оригінальна. Де я пише? О, тут значок Ford. І все. Тепер панель запускається зразу ж, коли машина заводиться. Поміняти її дуже просто. Два болтики на нижньому пластику захисту руля. Далі кнопки магнітоли. Тут защолочка, нажимаєте її і тягнете так на себе, вона вилазить. Знизу два болтики під Торекс 125. І все. Нічого складного. На контактній групі одна защолочка, нажимаєте всередину і витягуєте її. І друга. І друга защолочка. І виймаєте її. Все просто.